Водночас Хохлова представляють як одного з найбільших у Росії фахівців з мікропластику. Серйозно? Такий тепер рівень провідних російських учених? Ситуація стає по-справжньому небезпечною, коли людина з академічним статусом, але без реальної компетентності в темі, починає формувати громадську думку. Його заяви, підкріплені регаліями, вводять людей у смертельно небезпечну оману, переконуючи населення, що те, що вас вбиває, є абсолютно нешкідливим. Це все одно, що під час пожежі запевняти людей: полум'я цілком безпечне, можете спати спокійно. Ще більш обурливо, коли так звані вчені на кшталт Виноградова заявляють: «Не турбуйтеся про клімат, краще займайтеся вихованням дітей». Такі висловлювання більше схожі на марення, ніж на якусь наукову позицію. Звісно, в Росії є справжні вчені, які відкрито виступають проти цієї лженауки. Але система навмисно дає слово лише таким зручним експертам, ігноруючи думку справжніх фахівців. На жаль, ми спостерігаємо, як у Росії наука перетворюється на інструмент пропаганди, а правда придушується на догоду політичним інтересам.